Полтавець Ігор Моїсєєв двічі на день їздить дорогою Полтава-Олександрія, яка пролягає через село Мачухи Полтавської громади.
Знаки видно, але люди, які тут їздять, не знаю, по десять-п'ятнадцять років, вони на них вже не дивляться. Тобто вони цю дорогу знають, вони знають кожну ямку там. А більше багато, мабуть, приїжджих з Києва, з Харкова, які не дуже розуміються на цій дорозі, і через це можуть траплятися Д Т П.
За даними служби автодоріг, на цьому шляху за три роки сталося сімнадцять аварій. Тому на дорозі працівники служби встановили нові попереджувальні автомобільні знаки.
Ми знаходимося біля аварійно-небезпечної ділянки, біля села Мачухи. Вона характерна тим, що тут є перехід з дороги першої категорії на дорогу другої категорії і крутий спуск. Дані параметри дороги сприяють виникненню Д Т П, і для того, щоб водії були уважні і не наражали себе на небезпеку, ми позначаємо такі ділянки.
Такі знаки встановили на дев'яти ділянках, які розташовані вздовж трас Київ-Харків, Полтава-Олександрія та Кролевець-Пирятин, каже Анатолій Мягкохліб.
Розроблений спеціальний ескіз дорожніх знаків, відрізняється лише написом. Тут аварійно-небезпечна ділянка, а в місцях концентрації Д Т П тут написано місце концентрації Д Т П. Попереджувальний знак стоїть інша небезпека, а також довжина ділянки і характерний вид Д Т П. В даному випадку це зіткнення транспортних засобів.
Згідно з даними служби автомобільних доріг, окрім дороги Полтава-Олександрія, за останні три роки найбільше аварій траплялися на трасі Київ-Харків – це шість зіткнень, та на шляху Кролевець-Пирятин по одному щороку. Нові знаки встановлювати почали у березні. Нині залишилося поставити їх поблизу села Базівка, що на трасі Київ-Харків, та біля Лелюхівки на дорозі Полтава-Олександрія, повідомив Анатолій Мягкохліб. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.